Завтра, 1 вересня, перший дзвоник пролунає у понад 1800 освітніх закладах Вінниччини. Всі вони, запевняють начальник управління освіти і науки Вінницької облдержадміністрації Ігор Івасюк, до нового навчального року готові. Під час літніх канікул були проведені капітальні та поточні ремонти на суму понад 19 мільйонів гривень. Про здобутки галузі та пріоритетні завдання на перспективу у сюжеті Романа Гаха.
Понад 1800 навчальних закладів Вінниччини готові до нового навчального року. В них проведені капітальні та поточні ремонти на суму понад 19 мільйонів гривень. Через недостатню кількість учнів в області закрито 4 школи та реорганізовано 12.
Що стосується підготовки закладів до нового навчального року, то більше ніж на 19 мільйонів проведені капітальні і поточні ремонтні роботи в загальноосвітніх навчальних закладах. В першу чергу проводилися роботи, пов'язані з енергозбереженням, заміну, де є потреба, дахів, підлоги, вікон, тобто такі, ну, якби глобальні жизнезабезпечуючі капітальні ремонти. Наші заклади готові розпочати роботу.
На сьогодні невирішеним питанням для Міністерства освіти України є забезпечення навчальними матеріалами учнів 10 класів. 100% підручниками, а загалом їх надійшло 15 тисяч, забезпечені учні перших, третіх та дев'ятих класів.
Що стосується 10 класів, підручники там будуть нові, тому що ці діти навчаються за новою програмою. На жаль, є певні проблеми у міністерства з часом по друку цих підручників, їх розвезення по регіонам. Тому на сайті Міністерства освіти і науки розміщені в електронному вигляді підручники для 10 класів.
Одним з основних завдань для освітян залишається розширення мережі дошкільних навчальних закладів. За минулий рік поновили свою діяльність 10 дитячих садочків області. Наразі відновлення потребують ще 44.
Не можна підміняти поняття дошкільної освіти обов'язкової з п'ятирічного віку поняттям нульового класу середньої загальноосвітньої школи. Це не нульовий клас. Навчально-виховний процес в звичайному сенсі, зрозумілому для школи, не розпочинається для таких дітей. Досвід показує, діти, які перед першим класом отримали певний життєвий досвід виховання в дитячому дошкільному колективі, вони краще адаптуються до школи.
Цього року на Вінниччині вперше до школи піде понад 14,5 тисяч дітей. Студентами вінницьких вишів стали близько 6,5 тисяч юнаків та дівчат. Найвищий конкурс був до Вінницького національного медичного університету на спеціальність стоматолог – 48 чоловік на місце.